Є? Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Знайшов хвилиночку, відірвався від бойових задач. Маю честь відправляти значною мірою нашим з вами коштом, любі глядачі, підтримувачі, спонсори з усього світу, юнаків, юнацтво українського Слов'янська від благодійного фонду «Слов'янська мрія» на вишкіл, на 5 днів виховання, спілкування з молоддю Буковини на Чернівеччині. Там буде прив'язка до Фейсбук-каналу людей, які сприяють нам у цьому. Тому що під час крайньої відпустки я їх відвідав, подивився, як у них це проходить, і був щасливий, що це знайшло відгук у вихователях, у керівника благодійного фонду «Слов'янська мрія», залучити і молодь Слов'янська до цих подій. Від мене особисто вам декілька добрих слів, любі юнаки, юначки, з урахуванням того, що, наскільки я знаю, для декого з вас, для багатьох, можливо, з вас, це перша подорож на таку достатньо велику відстань. Ви зі мною знайомі не перший місяць, знаєте, наскільки мені болять процеси звільнення слов'янських свідомостей, сердець, розумів від змосковщення, так, якому ми піддавалися покоління і покоління. Тому для мене особисто ви, для людей, до яких ви їдете, це обличчя Донеччини, обличчя Слов'янська, ті обличчя, за яких я сказав, ці діти здорові, націєцентричні, переможні, потужні, вони приїдуть до вас і не привезуть вам московицьке зло, не привезуть вам московицьку мову, московицьке мислення, окупаційні оці всі пісеньки в смартфонах, на рінгтонах і все інше, що вбиває українців набагато довше, ніж навіть Україна відновила свою самостійність. Тому дуже вас запрошую, дуже вас запрошую. Я знаю, що у своєму спілкуванні, у своїх там домах, у побуті ви маєте певну кількість, так, спілкування московицькою мовою, і що ви не до кінця видужали від цього вірусу з московщення. Запрошую вас поставити собі експеримент під час цієї подорожі, відмовитися від московицької мови, щоби обличчя переможного українського Слов'янська на Буковині, на заході України було максимально презентабельним, чистим, потужним і беззаперечним. Роками, десятиліттями розганялося московицьке антиукраїнське ІПСО щодо того, що Україна розділена, захід, схід, північ, південь. Я маю щастя кататися Україною під час виконання бойових задач для забезпечення підрозділів всією Україною і чудово знаю четвертий рік в лавах ЗСУ, наскільки єдина Україна, наскільки єдина молодь українська всієї України. І я вірю, що ви поїдете туди і упевнитеся власному досвіду, так що Україна – це одна велика родина. Ми всі не з пробирки, не лабораторні, не ідентичні.
І ви стоїте на фронтирі захисту української нації, українського мислення, української тожсамості, свідомості, ідентичності тут, на Донеччині, на фронтирі. Одвічна багатостолітня війна з Московією, фронтиром є схід України, на якому ви зростаєте, формуєтеся і обличчя якої везете тим людям, які досі тут ніколи не були, вашим одноліткам, вашим, я маю надію, в майбутньому друзям і тим, хто так само, як і ви, вже беруть участь у війні. Бо ви не будете воювати колись, ви вже воюєте. Хто в плейлисті має пісеньки московицькою, спонсорує окупацію України. Так? Хто розповсюджує головну зброю московитів проти українців, московицьку мову, той сприяє винищенню українців. Тому наголошую і запрошую вас собі поставити індивідуально на знак подяки тим людям, які за мого посередництва роблять вашу подорож можливою. І ви знаєте, я вірю, що це перша, але не остання подорож. І навіть цього літа я маю надію, що у нас ще буде як мінімум одна цікава, плідна, файна подорож. Із вдячності до української нації, яка це спонсорує, інвестує в ваші здорові мізки, свідомості і українські серця, будь ласка, відмовтеся від цього московицького, бо ви їдете з фронтиру захисту української нації. І там кілометр квітів української нації за всю історію України, які тут або народилися і зростали, або закарбовувалися. Я не буду вам називати кілометри прізвищ, вам достатньо одного єдиного – Стус. Василь Стус, світла пам'ять, українець, який націоналізм якого закарбовувався у Донецьку. У Донецьку на цій святій українській землі. І коли десь хтось щось якось хотів би вам розповісти на заході України про те, що Донеччина нібито більш змосковщина, ніж би варто було, одним єдиним прізвищем закривайте будь-який рід.
Сашко, ми точно знаємо, що наші українські серця відчують Буковина, що ми справжні українці.
Безумовно.
100%.
Все. Тоді я закінчую розповідати довгі, але маю надію, цікаві історії. І вірю, що ви повернетеся з
Відчують українською наші серця.
цієї, подорожі, і мені звідти ваші однолітки, з якими я спілкувався під час відпустки, скажуть: оце тигри, оце приїхали українські тигри, українські красуні, розумні, світлі, на них тримається Донеччина, на них тримається Україна, бо ви наше теперішнє майбутнє.
Це так і є. Це так і є.
Дякую за увагу, гарної подорожі. Разом боремо і поборемо.
Ура!